Вітаю, мене звати Денис, менеджер компанії BNC Auto Logistics. Сьогодні у нас на видачі Audi A4 ALLROAD 2014 модельного року. Автомобіль був виграний особисто мною за 2,5 тисяч доларів на аукціоні Copart. Автівка була з пошкодженням по правій передній частині. Тут в заміну у нас була передня права фара, переднє праве крило, бампер і трошки поміняли рычаги по правому передньому колесу. А тепер пройдемося швиденько по салону з вами. По салону шкіряний салон з підігрівами, кнопка старт-стоп, до речі, вона замінена у нас з вами. Є камера заднього огляду, автівка на радарах сліпих зон. Ну, в принципі, доволі таки непогано. А, і музика у нас топова Bang Olufsen. Тобто людина буде їздити, однією рукою триматися за кермо, вухами слухати шикарну музику, а правою рукою витирати сльози радості. Основна різниця від звичайної А4, що цей автомобіль вище кліренсом, що нашому клієнту дуже важливо було. Ну і машина в кузові універсал, що людині, нашому клієнту, дає можливість перевозити з собою набагато більше речей, тому що людина постійно у відрядженнях. В принципі, це основні відмінності від звичайної А4. Цей чудовий автомобіль, як я вже казав, ми виграли за 2,5 тисяч доларів на аукціоні. Без ремонту на номерах автівка ставала в Україні в 11 тисяч доларів. По ремонту вийшло 3 тисячі доларів. Тобто машина повністю готова під ключ, стала нашому клієнту в 14 тисяч доларів. Якщо бажаєте замовити такого плану автомобіль, звертайтесь до нас, ставте плюсик. BNC Auto Logistics. Нам довіряють.